Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Alice Tang in for Tiffany Meyer.
Я Еліс Тан замість Тіфані Майер.
Our top story.
Тайвань привів армію в бойову готовність після того, як Китай почав навчання поблизу острова.
Taiwan gearing up as China fires live rounds off its coast.
Чому командувач ВМС США в Індо-Тихоокеанському регіоні вважає, що такі навчання можуть бути тренуванням перед повномасштабним вторгненням?
Why is the U.S. Indo-Pacific commander saying these drills could be China's practice run for a full-on invasion? The U.S. and Ukraine are locking in a crucial deal on rare earth minerals, potentially slashing America's reliance on China's stranglehold over vital resources.
США та Україна укладають найважливішу угоду щодо рідкісноземельних мінералів, яка може зменшити залежність Америки від Китаю в життєво важливих ресурсах.
Трамп хоче отримати рідкісноземельні мінерали, тому що американська економіка сильно залежить від китайських постачань.
Вашингтон пропонує запровадити збір розміром мільйон доларів для китайських суден, що заходять у порти США, щоб стимулювати відродження американської суднобудівної промисловості.
And Washington proposing a $1 million plus fee for Chinese ships entering U.S. ports. It's a move aimed at reviving America's shipbuilding industry. Is China rehearsing for a takeover of Taiwan?
Китай репетирує захоплення Тайваню. У середу Тайбей привів у бойову готовність військово-морські та військово-повітряні сили після того, як Пекін розпочав навчання з бойовою стріляниною за декілька десятків кілометрів від острова.
Taiwan deployed naval and air forces on Wednesday after China launched a live fire drill just dozens of miles off the island. The island detected over 30 Chinese military jets along with warships just over 40 miles off its coast.
За 60 кілометрів від свого узбережжя Тайвань зафіксував понад 30 китайських військових літаків і кораблів.
The drill comes days after China's fourth-ranking official called for a greater effort to make Taiwan a part of China.
Навчання відбувається через кілька днів після того, як китайський чиновник високого рангу закликав до активніших дій щодо приєднання Тайваню.
The Chinese Communist Party views Taiwan as part of China despite never having ruled it.
Компартія Китаю вважає острів своєю територією, хоча ніколи ним не керувала.
The regime has also pledged to take Taiwan by force if necessary.
Голова КПК обіцяв у разі потреби захопити Тайвань силою.
The U.S. doesn't have diplomatic relations with Taiwan, but sells weapons to the island to help it defend itself.
Вашингтон не має дипломатичних відносин із Тайбеєм, але продає йому зброю, щоб допомогти захистити себе. США не уточнюють, чи будуть захищати Тайвань, але уважно стежать за ситуацією.
Washington doesn't clarify whether it would defend Taiwan, but it is watching the situation closely.
Сем Папаро, командувач ВМС США в Індо-Тихоокеанському регіоні, 2 тижні тому так прокоментував чергові навчання КНР у районі Тайваню.
Sam Paparo, head of the U.S. Indo-Pacific Command, spoke out 2 weeks ago as China conducted another round of drills around Taiwan. He said these drills are not just exercises, they're rehearsals for potential military move on the island.
Це не просто навчання, це репетиції потенційного військового захоплення острова. Тайвань стурбований тим, що Китай може позбавити його зв'язку із зовнішнім світом під час конфлікту, щоб не дати іншим країнам прийти на допомогу.
Concerns are growing in Taiwan that China could sever its communications with the outside during a conflict, blocking the rest from helping the island.
Лише за день до того, як Китай розпочав навчання з бойовою стріляниною, тайванська берегова охорона затримала китайське судно, яке, ймовірно, намагалося перерізати підводний кабель, що з'єднує Тайвань із сусідніми країнами.
Worth noting, just a day before China launched this live fire drill around Taiwan, the island detained a Chinese ship suspected of cutting an undersea cable that connects Taiwan to nearby countries.
Схожий інцидент стався 2 роки тому.
Similar incidents happened 2 years ago when two Chinese vessels cut undersea cables connecting Taiwan's Matsu Island to the rest of Taiwan, severing their access to the internet.
Тоді два китайські судна перерізали підводний кабель у районі тайванських островів Мадзу і позбавили їх доступу до інтернету. Папаро зазначив, що китайські навчання навколо Тайваню стають масштабнішими.
Paparo noted that Chinese drills around Taiwan have been expanding.
2021 року Китай 20 разів спрямовував винищувачі в бік острова.
In 2021, China sent 20 jets near Taiwan.
У 2024 році кількість вильотів перевищила 3000.
Fast forward to 2024, that number has spiked to over 3,000 sorties in a single year.
Міністерство оборони Тайваню називає Китай єдиною і найбільшою загрозою для світу в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Taiwan's defense ministry calls China the sole and biggest threat to Indo-Pacific peace.
Водночас 21 лютого Китай без попередження почав навчання в міжнародних водах між Австралією і Новою Зеландією, порушивши роботу близько 50 комерційних авіарейсів.
Last Friday, China kicked off a drill in international waters between Australia and New Zealand with little warning, disrupting nearly 50 commercial flights.
Ukraine is working on a deal with the U.S.
Україна працює над угодою зі США про видобуток рідкісноземельних мінералів.
for rare earth minerals. President Zelensky is expected to go to Washington on Friday to sign it.
За словами Володимира Зеленського, документ має великий потенціал, але успіх залежатиме від переговорів з президентом Трампом.
He says the agreement with the U.S. could be a big success, but that would depend on his talks with President Trump.
Для США це можливість знизити залежність від Китаю у постачанні рідкісноземельних мінералів.
For the U.S., the potential deal is a chance to rely less on China for rare earth minerals.
The draft agreement aims to establish the terms and conditions for a reconstruction investment fund.
Проєкт угоди містить умови та положення для інвестиційного фонду реконструкції. Україна планує вносити до нього 50% усього майбутнього прибутку від державних активів, пов'язаних із природними ресурсами.
Ukraine plans to contribute 50% of all future profits from relevant state-owned natural resource assets.
Проте угода не поширюватиметься на родовища, які розробляють уже зараз.
Already existing deposits, facilities, and more are not subject to discussion in this creating of the fund.
Очікується, що США та Україна контролюватимуть фонд спільно.
The fund will be under the joint control of the United States and Ukraine.
Вашингтон також обіцяє гарантії безпеки для встановлення міцного миру, але які конкретно в проєкті угоди не вказано.
The document reportedly also states that the U.S. supports Ukraine in obtaining security guarantees to establish lasting peace. But the draft didn't name any specific guarantees.
Україна заявила, що вже погодила угоду з видобутку корисних копалин зі США.
Ukraine said it agreed to a major minerals deal with the U.S. on Wednesday. This deal would give Washington partial access to Ukraine's natural resources.
Вашингтон отримає частковий доступ до природних ресурсів України. Але чому українські корисні копалини такі важливі для Америки?
But why are Ukraine's minerals so important to the U.S.? Let's take a look.
За словами президента Дональда Трампа, Україна має постачати до США рідкісноземельні мінерали як плату за фінансову підтримку у війні з Росією.
US President Donald Trump has said he wants Ukraine to supply the US with rare earth minerals as a form of payment for financially supporting the country's war effort against Russia.
Ми хочемо укласти угоду з Україною, у межах якої вона зможе підтримувати свою безпеку за допомогою того, що ми їм даємо, і оплачуватиме це рідкісноземельними мінералами та іншими речами.
Here is what we know about the critical minerals in Ukraine that could be of interest to the US and other partners.
Що нам відомо про критично важливі мінерали в Україні, які можуть становити інтерес для США та інших партнерів? Рідкісноземельні елементи, такі як нікель і літій, входять до групи з 17 мінералів, які вважають критично важливими для виробництва батарей та інших компонентів, що використовуються в електромобілях, смартфонах, ракетних системах та іншій електроніці, і яким немає гідної заміни.
Rare earths such as nickel and lithium are a group of 17 metals deemed critical for the production of batteries and other components used in electric vehicles, cell phones, missile systems, and other electronics. And there are no viable substitutes. Electronics. And there are no viable substitutes. Here's geographer Julie Michelle Klinger.
Географ Джулі Мішель Клінгер пояснює. Їх часто називають вітамінами або спеціями промисловості.
They're often described as the vitamins or the spice of industry because they have, over the past several decades, they've enabled, through advances in material science, our technologies to get smaller and faster and stronger and more resilient.
Вони стали такими за останні кілька десятиліть. Завдяки досягненням у галузі матеріалознавства наші технології стали компактнішими, швидшими, міцнішими й довговічнішими.
The US Geological Survey considers 50 minerals to be critical, including rare earths.
Геологічна служба США вважає 50 мінералів критично важливими, зокрема й рідкісноземельні.
They are essential for industries such as defense, high-tech appliances, aerospace and green energy.
Вони необхідні для оборонної та аерокосмічної промисловості, виробництва високотехнологічних приладів і зеленої енергетики.
Aerospace and green energy.
За даними Інституту геологічних наук України, країна має значні запаси рідкісноземельних елементів, зокрема лантану і церію, які використовуються в телевізорах і освітлювальних приладах, неодиму, який застосовують у вітряних турбінах і батареях електромобілів, а також ербію та ітрію, що застосовуються в атомній енергетиці та виробництві лазерів.
According to Ukraine's Institute of Geology, the country possesses a significant deposit of rare earths, including lanthanum and cerium, used in TVs and lighting, neodymium, used in wind turbines and EV batteries, and erbium and yttrium, whose applications range from nuclear power to lasers, wind turbines and EV batteries, and erbium and yttrium, whose applications range from nuclear power to lasers.
За даними Державної геологічної служби України, країна володіє одними з найбільших у Європі підтвердженими запасами літію, який необхідний для виробництва акумуляторів, кераміки та скла.
The State Geological Service says Ukraine has one of Europe's largest confirmed reserves of lithium, vital for batteries, ceramics and glass. It also possesses one-fifth of the globe's reserves of graphite, a key component in electric vehicle batteries and nuclear reactors.
Вона також володіє п'ятою частиною світових запасів графіту, ключового компонента для електромобілів, акумуляторів і ядерних реакторів. Тож навіщо вони потрібні Трампу?
So why does Trump want them?
Політолог Джейкоб Калік вважає, що на це є кілька причин.
Political scientist Yakov Kalik said there are several reasons.
Трамп хоче отримати рідкісноземельні мінерали, тому що американська економіка сильно залежить від китайських постачань, а це ризик для національної безпеки.
Kalik added that not many American companies are able to mine and produce rare earths within the US.
Калік додав, що не так багато американських компаній можуть видобувати рідкісноземельні метали на території США.
Ukrainian data shows that the country has deposits of 22 of the 34 minerals identified by the EU as critical.
Українські дані показують, що в країні є родовища 22 із 34 мінералів, визначених ЄС як критично важливі.
However, about 40% of Ukraine's metal resources are now under Russian occupation, according to estimates by Ukrainian think tanks.
Однак близько 40% ресурсів України зараз перебувають під російською окупацією. За оцінками українських аналітичних центрів, більшу частину вугільних родовищ України, які забезпечували сталеливарну промисловість країни до війни, утрачено.
According to estimates by Ukrainian think tanks, the bulk of Ukraine's coal deposits, which powered its steel industry before the war, have been lost.
Beijing is blasting the U.S.
США збираються стягувати по мільйону доларів з китайських суден за кожен вхід в американські порти.
for a bold proposal, slapping over $1 million on Chinese-built ships every time they enter American ports.
Це вже викликало невдоволення Пекіна.
Even if the ships are built in China but run by non-Chinese operators, the fees still apply.
Водночас плата поширюватиметься на всі кораблі, зроблені у КНР, навіть ті, якими керують не китайські компанії.
In that case, if all of the operators' ships are made in China, they would pay up to $1.5 million per port entry in the U.S.
Якщо в оператора всі судна китайські, плата зросте до 1,5 мільйона за кожен вхід. А якщо не всі, то компанія може очікувати знижок.
The tab drops if fewer of their ships come from China.
Так Вашингтон намагається послабити монополію Китаю в галузі суднобудування.
This comes as the U.S. is digging into China's tightening grip on global shipbuilding, now controlling half of the sector while American shipyards face increasing challenges.
КНР контролює половину сектора, тоді як американські корабельні дедалі частіше стикаються з проблемами. США стверджують, що державні субсидії Китаю дають змогу його корабельням витісняти конкурентів і домінувати в галузі.
The U.S. claims China's state subsidies are fueling its shipyards, allowing them to squeeze out competitors and dominate the industry.
Американські корабельні переживають спад.
U.S.
Якщо 1975 року вони побудували 70 кораблів, то зараз вони будують лише 5 кораблів за рік.
shipyards have been in decline, dropping from building 70 ships per year in 1975 to just 5 ships annually now.
Білий дім також пропонує обмежити доступ Китаю до даних про судноплавство в США.
The U.S. is also proposing cutting China's access to U.S. shipping data.